Я не знаю. Гривні, дві гривні були.
Так, не знаю, може знову кажу.
Коли я виносив, то були.
Так, ну тут що сказати, ну зараз.
Це вівтар нашої церкви.
А, так.
Скажіть.
Це, да, це вівтар нашої, нашого храму Успіння Пресвятої Богородиці Української Православної Церкви Київського Патріархату. Ви бачите, що тут є і книги, я їх зараз трошки покажу. Тут є і багато ікон на стінах. А оце це у нас
Це ж престіл, Євангелія, далі, далі підіть, Євангелія, престіл, жертовник.
Євангеліє. Ага, ага. Ага, зрозуміло. Зараз трошки покажу ці ікони.
Що, таке ж. Ну, знаю, те, що я.
Ага.
Що, я не подумав. Що давай розбиратися. Ну,
Що тут?
ну, на, розклад. А.